Друзі, усім привіт! Я рада вас вітати на моєму каналі. Це мій другий влогмас. Якщо ви ще не дивились, то запрошую вас до перегляду. Ссылку я залишу в описі під відео. Поставте, будь ласка, лайк, мені буде дуже приємно. В минулому влогмасі ми з вами варили свічки, прикрашали ялинку і загалом ми класно і затишно провели час. Цей влогмас буде не менш цікавий і навіть трошки магічний. Тому заварюйте собі чайочок або какао, вмощуйтеся позручніше. Я запрошую вас до магії. І почнемо ми з розпаковки. У мене дві посилки, вони чекають десь вже два дні, щоб я зробила цю розпаковку з вами. Тож давайте почнемо з маленької, я думаю. Ота. Це просто ось така новорічна іграшка. Боже, я не можу, ви подивіться, подивіться просто на це. Так, і друга. Боже, ну це дуже мило, я прям не можу. Показую ближче, ось так це виглядає. Боже, ну скажіть, що вони дуже прикольні і дуже милі. Я насправді хотіла ще більше, ще два замовити, потім подумала, що не будуть же на ялинці одні мішки. Думаю, цих вистачить. Вони такі в піжамках, такі прикольні, такі милі, я не можу просто. Справді переживала саме за цю коробочку, тому що тут скляне, а може не скляне, я не знаю яке, але в принципі воно могло розбитися, тому давайте подивимось. Прикольна кулька. Дуже гарна. До речі, скляна. Не знаю, чи чутно чи ні, але вона скляна. Ось така полиця. Зараз чоловік мені її складе, і я вам її покажу. Вона мені потрібна для того, щоб там стояв бутиль з водою.
Добре, хочеш.
Друзі, у нас вже на годиннику сімнадцята нуль нуль, нам нарешті вимкнули світло, і я хочу, щоб ми з вами спробували зробити новорічні іграшки на ялинку. Зараз трошки вам розкажу, чому я вирішила, що я хочу зробити іграшки по Гаррі Поттеру. Насправді я хотіла їх купити, але не так-то просто замовити з Америки сюди іграшки, оці от е, ліцензіонні. Ті, що роблять у нас, виходять ще дорожчі, ніж ліцензіонні. У перекупщиків я теж намагалась взяти, але Там доставка три тижні, а через три тижні вже Різдво. І я подумала, чому б не ввести в Пінтересті, як зробити іграшки своїми руками, там і по Гаррі Поттеру, або там новорічні я вводила. І знайшла варіанти. Тому зараз подивимось, як це буде у нас виглядати. Я не знаю, що в мене вийде і чи вийде вообще взагалі щось. Я не знаю, як він застигає. Я приблизно спитала там у чата джі пі ті, він застигає за дванадцять-двадцять чотири години. Сподіваюсь, у нас завтра все застигне, все вийде, і я вам вже покажу результат. Але сьогодні давайте по порядку. Спочатку <laughs> розпакуємо пластилін. Я взагалі його ніколи не використовувала ніде і навіть не знаю, який він на ощуп. Кажуть, що він дуже медитативний. Тому у нас сьогодні буде з вами такий процес. У мене в цьому році, до речі, дуже багато нових хобі відкрилось, і, можливо, можливо, повітряний пластилін буде одним із нових хобі. Ось, але подивимось, друзі.
І поки я потроху формую основу для першої іграшки, я подумала про те, як легко ми забуваємо, що творчість – це не про ідеальність. На цьому моменті, я думаю, ви вже здогадались, що це буде за іграшка. Так, це буде той самий знаменитий торт від Геґріда для Гаррі. Він був смішний, трохи безладний, але в ньому було щось особливе. Він був зроблений людиною, яка не звикла до кондитерства, людиною, яка просто хотіла зробити приємне. Можливо, саме тому я хочу його зліпити, щоб нагадати собі, що інколи варто бути неакуратним, не ідеальним, зате справжнім. На поверхні залишаються дрібні нерівності, і я усміхаюся. Так, так і має бути. Колись я б вирівнювала кожну з них, а зараз дозволяю цьому бути частиною процесу.
Я зробила перше слово. Зараз покажу, як це виглядає. Ось так.
Іграшка майже готова, і я виявляю, що мені добре тут і зараз, у цій простоті.
Раніше я боялася процесів, де не знаю точно, що вийде. Я хотіла отримати план, гарантію і результат. Але робота з матеріалом, який живе своїм життям, вчить віддаватися моменту, вчить сприймати кожен рух як частину великої гри і розуміти, що твоя цінність не вимірюється тим, наскільки рівним вийшов край.
Пройшло дві години, я зробила одну іграшку, я вам її показала. Мені дуже сильно сподобався і процес, і результат. Я у захваті. Я думаю, що сьогодні я вже нічого робити не буду, бо я реально стомлена. І ми з вами зустрінемось завтра, подивимось, як вона застигла, як вона себе буде вести. І зробимо ще одну, а може навіть дві іграшки. Тому до завтра. Ось така іграшка у нас вийшла. Чесно скажу, вона нормально не застигла. Якщо її ось так от придавить, то воно, ну, я прям відчуваю, як воно давиться. Тому я замовила акриловий лак, щоб покрити і щоб вона потім застигне, і вже потім я повішу її на ялинку і покажу вам в кінці, як це буде виглядати. Загалом іграшка мені дуже сильно сподобалась, я вирішила на цьому не зупинятися і зробити ще дві, а може навіть і три іграшки, як піде. От, е- Тортик було важче робити, я гадаю, чим ці іграшки, які я зараз запланувала, тому що саме ці маленькі літери, їх було реально важко зробити, важко прикріпити. А зараз ми з вами зробимо також іграшки по Гаррі Поттеру, і це будуть е, светрики Рона і Гаррі. Я зробила ось такий трафарет звичайний з бумаги, і зараз ми по ньому будемо вирізати наші светрики. Тому давайте приступати до роботи. І, до речі, якщо вам подобається мої відео, будь ласка, натисніть лайк, залиште коментар, мені буде дуже сильно приємно, бо я тільки починаю свою справу, і ця підтримка для мене дійсно дуже важлива. Дякую!
Я, звісно, вибачаюсь, а що це за краса? Мені надзвичайно подобається, я просто в захваті. Мало того, що я класно провела час, так ще й іграшки вийшли дуже прикольні.